Шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей. Наші побратими, які сьогодні воюють, вони дуже потребують наших молитов. Вони багато свідчать, як наші молитви допомагають їм, коли ракети не долітають за декілька сотень кілометрів або перелітають, коли на міни наїжджають, а міни їх не підривають. І вони просять молитися. Вони віддають своє життя за нас. Нема більшої любові на ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. І вони кладуть свою душу, щоб у нас був мир. Но найважливіше, я також хочу вам нагадати про того, хто любить нас. Бог, Він любить. Бог, Він неймовірний Бог. Він так сильно полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб спасти від будущого Божого гніву. Бог своєю любов'ю може ісцілити всі розбиті людські серця, може ісцілити і спасти людські душі. Завдяки Ісусу Христу. Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, Він святий, безгрішний, заплатив за людей своїм життям і помер, проливши святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Тільки по вірі в Ісуса Христа, тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути оправданою, прощеною і спасенною. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Поки наші серця б'ються, поки двері спасіння відкриті, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, прийміть любов Ісуса Христа, віруйте в Ісуса Христа як свого Спасителя і будете спасені. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив цю війну, дарував нам мир і спокій і захистив нас. Господи, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну. Благослови ті серця, які розбиті, які втратили близьких. Потіш їх, Господи. Відверни ворога від України, відплати їм по ділам їх. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.